Чи потрібно вносити до трудової книжки запис про мобілізацію та демобілізацію працівника? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. У пункті два дев'ятнадцять інструкції номер п'ятдесят вісім визначено порядок внесення записів про проходження військової служби до трудової книжки. Так, у вказаному пункті зазначено: до трудової книжки за місцем роботи вноситься окремим рядком з посиланням на дату, номер та найменування відповідних документів, запис про час служби у складі Збройних сил України та інших військах із зазначенням дати призову, зарахування і дати звільнення зі служби. Водночас ці записи вносяться до трудової книжки до занесення відомостей про роботу на даному підприємстві. У зв'язку із цим маємо дві ситуації. Ситуація перша. До мобілізації працівник перебував у трудових відносинах із роботодавцем, та в період служби за ним зберігається місце роботи і посада, відповідно до частини третьої статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю України. У такому разі запис про початок та завершення військової служби в трудовій книжці роботодавець не робить. Ситуація друга. Особа не була працевлаштована до мобілізації, а після демобілізації влаштовується на роботу. У такому разі роботодавець, в якого починає працювати колишній військовий, робить запис в трудовій книжці про військову службу. Це стосується як осіб, які вперше шукають роботу і не мають трудової книжки, так і осіб, які мають трудову книжку, але перед мобілізацією ніде не працювали, тобто в них не було місця роботи, яке за ними зберігалося в період служби. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Щоб внести запис про військову службу до трудової книжки, використовують дані з військово-облікового документа. При цьому запис про проходження військової служби буде один розділяти на два, тобто окремо про початок військової служби та окремо про її закінчення не потрібно. Наприклад, у графі три паперової трудової книжки зазначається: проходив військову службу у сто сорок другій окремій механізованій бригаді Збройних сил України з п'ятнадцятого квітня двадцять другого року по тридцять перше березня двадцять п'ятого року. У графі чотири паперової трудової книжки вказується військово-обліковий документ та його реквізити. Працівнику, який був мобілізований, але за яким зберігалося місце роботи та посада, запис про проходження військової служби до трудової книжки не вносять. Якщо ж працівник до мобілізації не працював, запис у трудову книжку може бути внесений. Це стосується як тих, хто не мав трудової книжки взагалі, так і тих, у кого вона є, але вони не були офіційно працевлаштовані до служби.
Для внесення запису до трудової книжки використовують дані з військово-облікового документа. Важливо, що цей запис вносять один раз, зазначаючи повний період проходження служби. Тобто потреба у внесенні запису залежить від того, чи зберігалося за працівником місце роботи на час мобілізації. Якщо так, запис не потрібен. Якщо ні, запис може бути внесений. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.